Я думаю, ви знаєте.
Привіт усім! Мене звати Дем'єн Лі з Альянсом Канада, що відвідує українську церкву тут під час відступної конференції для пасторів. Ми передаємо вітання від наших братів та сестер з Канади. Я просто хочу сказати, що ми з вами, ми підтримуємо вас, ми молимося за вас, дякуємо за вашу вірність, дякуємо за вашу мужність, дякуємо за вашу непохитну свідок Ісуса Христа по лінії конфлікту. Ми так захоплені вашою вірою, і ми так вдячні вам. Та за те, як ви продовжуєте служити Господу Ісусу та вашому народу в цій країні. Ви маєте прекрасну країну, чудові церкви, і ми дуже раді бути тут з вами зараз. І ми вдячні, дякуємо за вашу гостинність, дякуємо за вашу щедрість. Ми продовжимо молитися за вас. І ім'я Ісуса, наше благословення з нашого дому до вашого дому. Домівка з нашої країни до вашої країни, з наших церков до ваших церков. Амінь.